Коли збивають крилату ракету, спалахує пальне в її баку. Під час горіння виділяється речовина гептил. Це сполука, яка пошкоджує центральну нервову систему, слизові оболонки та органи дихання. Якщо вдихнути дуже багато гептилу, можна втратити свідомість. І це не єдина загроза. Ранковий смог після нічних атак містить у собі цілий коктейль шкідливих речовин.
Це оксид азоту, пари ціаністої кислоти, формальдегід, сірка, ну, важкі метали всі практично. Це чадний газ, це такі дрібно дисперсні часточки, які потрапляють на слизову оболонку і довгий час там знаходяться в організмі людини, призводячи до провокації різних захворювань.
Йдеться про респіраторні, серцево-судинні захворювання та алергію.